Хотіли як краще, вийшло як завжди. Диктаторські закони від шістнадцятого січня, нещодавно скасовані Радою, виявляється, працюють. Закон скасований, а положення, котрі обмежують права та свободи громадян, чинні. Опозиція запропонувала скасувати окремі положення, щоб ці закони ще не поламали тисячі людських доль. Але через сварку працювати у лютому чи не працювати засідання закрили до четверга. Так нічого і не погодивши.
Закон Олійника Колісніченка виявився на диво живучим, бо скасувавши його, депутати забули вилучити його норми з Кримінального кодексу.
Закони, які були прийняті шістнадцятого січня, які спровокували серйозне загострення конфлікту в країні, не скасовані. Я не хочу шукати, свідомо чи несвідомо це було, але в будь-якому випадку я закликаю шановних народних депутатів виправити цю помилку.
Чинна редакція Кримінального кодексу досі містить статтю «Наклеп». Нікуди не зникли і інші, наприклад, стаття сто десять один «Екстремістська діяльність». Сталося так не через випадковість чи поспіх, бо, за словами керівника провладної фракції, опозиціонери зразу звернули увагу на цей казус, але юристи від регіоналів були іншої думки.
Юристы вели дискуссию в этом направлении. И тогда те, которые принимали участие в дискуссии, они согласились с тем, что достаточно будет принять то решение, которое мы приняли. Если кто-то сейчас в этом вопросе се- сомневается и с юридической точки зрения будет доказано, что это нужно сделать, безусловно, мы это сделаем.
Зрештою, свою позицію висловив Мін'юст. Закони шістнадцятого січня таки втратили чинність. Утім, як вважають в опозиції, парламент не має права братися за розгляд будь-яких питань, доки не вирішене головне – звільнення заарештованих активістів і скорочення повноважень президента. Позаяк згоди у цих питаннях немає, сьогоднішній день став днем виголошення заяв. Зокрема, «Свобода» зажадала кримінальної відповідальності для депутатів Верховної Ради Криму за сепаратизм.
Люди, які називають себе Верховною Радою Криму, президією Верховної Ради Криму, уже фактично неприкрито виголошують гасла про порушення державного суверенітету України і про порушення державної цілісності України. Ці люди мусять бути притягнуті до кримінальної відповідальності.
Лідер фракції комуністів на це запропонував розпустити облради західних регіонів за непокору центральній владі. Затвердити календарний план та порядок денний, відправивши опозиціонерів у багатомісячну подорож з написання змін до Конституції, не вийшло. І це обурило спікера.
Робоча комісія хай напрацьовує закон, а ми повинні працювати кожен день.
Фракція "Батьківщина" не підтримує голосування за календарний план, так як мета цього голосування полягає в тому, щоб зробити перерву в засіданні Верховної Ради України до того моменту, доки Віктор Янукович не повернеться з Сочі.
Опозиціонери пропонували зробити пленарним увесь лютий, щоби не збирати позачергових засідань, якщо щось станеться. Проте решта їх не підтримали. Конституційний акт, який одномоментно повертає Україні основний закон зразка дві тисячі четвертого, має шанси бути ухваленим, вважає позафракційний Давид Жванія, який взяв на себе вербування регіоналів.
Голоса под конституционный акт, они есть, они у меня есть в портфеле. Как только будет решение, как только будет решение, что этот акт возможно будет поставить в зал, он будет передан в секретариат для того, чтобы он был зарегистрирован с подписями народных депутатов, которые под ним подписались.
Натомість в опозиції мають сумніви, що голосів на конституційний акт вистачить, поки на це не погодиться президент. А він проти. Це помітно із позиції регіоналів, які вимагають іти довгим шляхом через комісію, що працюватиме кілька місяців.
Либо мы работаем в законодательном поле, либо вот та вакханалия, которая, э, которая сегодня продолжается в Верховной Раде, закончится новыми выборами парламента. Другого я пути не вижу.
Парламентарі загрузли у суперечках. Знайти компроміс у Верховній Раді стає все більш примарною перспективою. Кулуарами ширяться чутки, що справа не зрушить з мертвої точки, доки Віктор Янукович не повернеться з Олімпіади в Росії, де має відбутися його зустріч з Володимиром Путіним. Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, новини два плюс два.